Liebe Frau Bock, dürft Sie nach vorne. Alle einmal Danke.
Dankeschön. Na gut.
І я вважаю це нагородження також відзнакою для всіх тих людей, німців, людей інших національностей, які прийняли, приймають, допомагають українцям всі ці, особливо останні 2,5 роки, але й взагалі. Тому для мене це премія, премія для всіх. Я не вважаю, що це тільки моя заслуга, а це заслуга багатьох-багатьох тисяч людей, якщо не мільйонів. Я взагалі не очікувала, і коли мені в січні, по-моєму, повідомили про це, тобто оголошення публічне було в лютому, а мені повідомили, звісно, подзвонили і сказали, я просто, ну, взагалі не могла зрозуміти, яким чином, чого і як я до цього дійшла. <laughs> Але потім пояснювали мені, що було 4 чи 5 кандидатів, і це прям ціла група цієї фундації «Пресиклуб», вони голосують. І що це перший раз за всі роки нагородження. З першого разу було вибрано 75% за мене проголосувало. Вони ці премії вручають, це є внесок в розуміння народів, як вони кажуть. І моя мрія все-таки далі працювати на розуміння між народами, між українським і німецьким, але так, щоб ці дві країни знаходились в Європейському Союзі, обидві в мирі, в демократії, в свободі.
Я радий був бути сьогодні в Дрездені на врученні відзнаки Еріха Кестнера з боку прес-клубу нашій співвітчизниці Наталії Бок. Наталія від самого початку взяла на себе координацію всіх неурядових інституцій, які тут були, для того, щоб допомагати українським шукачам притулку. Я завжди кажу, що У нас в Німеччині крута громада. Те, що робить Наталя тут в Саксонії, тут в Дрездені, це якраз свідчення крутої громади, заангажованості українок та українців тут і фантастичні зв'язки, які Наталя змогла розбудувати тут, в Саксонії. Половина саксонського уряду була сьогодні присутня на врученні цього призу, цієї відзнаки. Колишній прем'єр-міністр федеральної землі Саксонія був лаудатором, пан Мільбранд. І ми бачимо, наскільки те, що робить Наталія Бок, наближує український біль, але й українську перемогу, робить її зрозумілішим для німців. В цьому її величезна заслуга. Я дуже радий був сьогодні бути в Дрездені.